Одна рука вперед, підтягується, друга рука вилітає. Одна вперед, малюємо коло, друга підтягується. Одна вперед, друга підтягується. Контролюємо м'ячі, контролюємо ноги. І ти поїхали ноги. З ноги на ногу ми перетікаємо. Раз, одна рука поїхала, підтягнули, а тут виходить рука. Підтягнули, виходить рука. Контролюємо м'ячі, плечі, ноги працюють і з ноги на ногу перетікаємо. І на різній висоті, то на рівні живота, на рівні грудини, на рівні голови. І більше захоплюємо простіру, більше захоплюємо простіру. Тепер трошки менше захоплюємо простіру, менше, і ще менше, і ще менше. І ми вже тут працюємо руками з вами. І ще менше. Супер. Тепер починаємо коло малювати в сторону. Раз. Однією рукою. Включаємо ноги. Поїхали ноги. М'які, поки по центру. Друга рука. Раз. Два. Раз. М'яке тіло, але сухожильне. Тепер одна рука в сторону, поїхала, малює коло, друга рука в сторону, поїхала коло. Одна рука в сторону, поїхала коло, малює. Супер. Тепер одна на себе, а друга від себе. Тепер навпаки, ця на себе, а друга від себе. Поїхала. Одна на себе коло, а друга від себе.